Дві свині.
Короче, новини. Сьогодні дві свиньї пішов у квартирах ферми. А ще розбирався на знання, а потім вже не хотів розповісти на вибори. Бережіть себе, за кожним неділя сидить дома на карантині, потім маски немає. До зустрічі.
Всім привіт! Ви дивитесь «Дві свині». Сьогодні ми з Євгенієм ми розпочинаємо про такий крутесенький жарт. Так-так, жарт. Чого ти пьорніш? Фу, це ненормально. Привіт, Дмитро! Я зараз розб'ю комп'ютер. А, допоможіть! А, допоможіть! Мій Леонід казав, що своїм насильством правду говорить. А, а, а. Знайомтесь, це Марат. Марат, розкажіть, хто такий любить своїм, як Сергій? Сергій розповідав. Та що ж таке розповідався? Про Сергія. Включай прибори і чекаємо. Винесіть мусор, мусорну свалку. Вот тебе. А-а-а! Стоп! Стоп, не кричи! У мене є правила! У мене правила! А, допоможіть! А, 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 а! Марат, не ори! А, я зараз ору! Не ори, Марат! Ах! На жаль, Дмитро більше нема. Тут же готовися, Дмитро, комп'ютер збиваю. Чо? Що ти таке робиш? А ось таке розповідати. А між кожним комп'ютером. Давай, розбий комп'ютер і пройде через два тижні. Два тижні будемо розповідати. Раз, два, три. А, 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 Дмитро, що ти кричиш? У мене є правила. А, допоможіть. А, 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 а. Я тобі розказала. Майкл, ти розповідаєш тобі? Я тобі сказав. Кирил, я довше хотів розказати, але хтось розуміє про своїм правилом. Напонятне потрібен про своїм програмами. Тобі ж сам прийшлось до студії. З вами я, Драгоцінна свиня, в ефірі «Дві свині». До побачення!